Вітаю вас, друзі! В ефірі проект «Хто тут головний» на Першому міському. І я його ведучий Олександр Подолюк. Щотижня я подорожую районами, дворами, вулицями Одеси, аби перевірити, як працюють депутати, яким ми з вами надали кредит довіри, ті, кому ми доручили кермо цього міста. Традиційно я перевіряю, чи виконують вони свої обіцянки, чи виходять до людей та взагалі чи знають, як живе їхній округ. Ну що ж, ми починаємо. Сьогодні у нас новий округ номер 3. Тут у нас 7 депутатів. І я, як завжди, працюючи на окрузі, свято вірю в те, що побачу якісь позитивні дії з боку наших депутатів. Бодай почую від людей якісь хороші слова про наших обранців. Бо під час зйомок попередніх випусків я бачив таке, що мені хотілося викликати не комунальників, а службу психологічної допомоги. Ну що ж, сьогодні ми знайомимося з новою депутаткою. Маленький спойлер. Героїня, яка не один раз була в епіцентрі корупційних скандалів. Ой, як же я люблю цей трюк. До вашої уваги Ольга Макогонюк, мамин поет. Ольга Олександрівна Макогонюк. З 2020 року депутатка Одеської міської ради 8-го скликання. Партія «Довіряй ділам», округ номер 3. До політики економістка, управляла фінансами, керувала комунальним підприємством. З 2016 року працювала в Одеському аеропорту від заступниці директора до виконувачки обов'язків гендиректора. У міськраді членкиня комісії з питань бюджету та фінансів. Ну, а зараз один з моїх найулюбленіших блоків – невеличкий інтернет-моніторинг. Так, в біографії стабільна кар'єра в аеропорту, економіка, управління, дипломи, досвід. Позиціонувала себе як людина, яка знає, як працюють великі міські підприємства і може навести лад з фінансами. Звучить ніби солідно, але далі починається саме цікаве. Зі звіту пані Макогонюк дізнаємось: допомога з фінансуванням медичних закладів, участь у бюджетних програмах, робота з інфраструктурою, фінансові коригування міських проєктів, консультації мешканців. На папері активна, ефективна, відповідальна. Але звіти – це звіти. Ми ж з вами любимо факти, а не буклети. Отже, зараз перейдемо до теми, яка взагалі стала справжньою бомбою. У вересні 2025 року НАБУ та САП офіційно оголосили Ользі Макогонюк підозру. За версією слідства, під час її керівництва аеропортом було допущено схему, яка завдала збитків громаді Одеси на понад 15,6 мільйонів гривень. Слідство стверджує, що підприємство не подало заявку на сертифікацію аеродрому, що давало можливість комунальному аеропорту офіційно надавати послуги та заробляти гроші. І натомість право надання послуг отримала приватна компанія, яка й почала отримувати прибуток. Непогані були звіти, коли гроші йшли не в бюджет міста, а комусь в карман. Тоді суд призначив їй заставу у 1 мільйон гривень. Зобов'язання з'являтися до слідчого та носити електронний браслет. Ну, у нас кожного разу якийсь треш, коли ми проводимо подібний інтернет-моніторинг про наших депутатів, про наших обранців. Ну що ж, хто правий, хто ні, хай вирішують відповідні органи. Але факт залишається фактом. Вся ця історія сама по собі не виникла. Ми на округу номер 3. Давайте подивимось, як тут живуть люди, чи знають та бачили мешканці свою депутатку, чи відчували від неї якісь ініціативи, чи помітили якісь зміни та допомогу. Ми починаємо нашу інспекцію. Депутата вашого знаєте?
Ні.
Не знаю.
Ні.
Я
Звісно, тут було, коли дом це тільки здавався, тут усе було. Тут було хорошо, були скамеєчки, було все. А зараз, бачите, що є, що нічого нема, <laughs> коротше.
Я не знаю депутатів, я знаю тільки Верховну Раду, і то не всіх.
Вони.
И вообще даже не хочу их знать.
А чого?
Потому что они живут для себе, а не для народа.
Ми знаходимося на вулиці Космонавтів. За моєю спиною величезна кількість житлових будинків. І нарешті, друзі, сталося диво. Знімальна група Першого міського натрапила на щось позитивне. Дитячий майданчик, який відповідає усім європейським нормам та стандартам, в який, мабуть, було вкладено величезну кількість грошей, можливо, навіть десятки мільйонів. Повірили, да? Я теж ледь не повірив, про який дитячий майданчик може йти мова. Дивіться, одна занедбана, обшарпана гірка і більше нічого. А за моєю спиною житлові будинки, де живуть люди. Знаєте, що саме цікаве, що тут територія для майданчику є. Бачите, отут, мабуть, мала бути гойдалка. Можливо, вона невидима. Технології, технології. А отут у нас чудова, комфортабельна лавка, де можна прийти, отак от сісти, посидіти, відпочити і отримати масу задоволення. Ну, в мене десь в голові пролетіли думки, що тут таки мав бути дитячий майданчик для дітей. Але поставили одну гірочку обшарпану, грошки відмили і грайтеся, дітки. От вам гірочка, що вам ще треба? Приходьте і катайтесь. Я не знаю, може тут на весь двір, на всі будинки всього одна дитина живе. І вона приходить тут, з'їхала собі дитина з гірочки і отримала задоволення, і пішла додому. Ні, це все, звісно, жарти, так не має бути, бо тут живе дуже багато людей. Черемушки. Це що таке робиться? Це дитячий майданчик? Це що? Це жах, це позорище.
На окрузі номер 3 з дитячими майданчиками так само, як з дорогами на окрузі номер 8, про який ми розповідали в минулому випуску. Одеса, місто-мільйонник, здавалося б, дитячі майданчики мають бути ледь не на кожному повороті, проте їх немає. Доріг немає, майданчиків немає, нічого немає. Подивіться на цю гірку, в якому вона страшному, занедбаному стані. Мені здається, що вона старша за мою бабцю, яка родилася ще до того, як Україна стала незалежною. Де гратися дітям? Гірка в болоті. А, тут мають бути гойдалки, їх немає тут також. Тако підійшов, знаєте, став і гойдаєшся. Також розтрощений паркан. Бачите, оця колюча проволока обшарпана, дитина може поранитись. Болото. Нічого тут хорошого немає, із всього позитивного. Єдине, що я вам можу показати, знаєте, тут на Черемушках це надпис «Путін на гаражах». Більше нічого. Де гратися дітям? Нема де гратися.
Вот эти деревья нам, когда
Ось ці дерева нам заважають, коли вітер сильний б'є по балконах. Ми скільки вже просимо, до ЖКС зверталися, депутату зараз написали. Ось проблема у нас із деревами. Поки ні, був нібито один кран, він був поламаний, начебто відремонтували і більше нічого.
Я, можливо, вам уже набрид, ледь не в кожному випуску проекту «Хто тут головний» згадую про жахливі дороги в Одесі. Але про це не можна мовчати, бо це комфорт водіїв, комфорт людей, які тут живуть. До речі, навколо, знову ж таки, багато житлових будинків, доріг немає, калюжі, ями і багнюка. Люди змушені десятою дорогою, десь там за іншими будинками обходити, аби потрапити у свій будинок. Це дуже погано. Пані депутатко, пані Макогонюк, я думаю, що варто звернути увагу на це. Я не прошу вас тут асфальт постелити в 10 слоїв. Якийсь мінімум. Є депутатський фонд, є кошти, хоча б щебня підсипати, щоб люди не тонули у цій багнюці. Я не думаю, що на вашій вулиці, пані депутатко, отак. Я думаю, що у вас краще. І в людей має бути краще. Ще краще, ніж у вас. Бо це люди, які обирають своїх депутатів.
А це один з житлових будинків на вулиці Євгена Танцюри. Житловий будинок, де біля під'їздів відсутні лавочки. Пенсіонери скаржаться, що коли вони просто елементарно хочуть вийти, відпочити та подихати свіжим повітрям, змушені ходити до інших будинків, шукати лавочки та відпочивати. Лавочків тут немає вже декілька років. Біля кожного під'їзду. Люди кажуть, до депутатів не зверталися, бо не вірять, що щось з цього вийде.
Я после инсульта.
Я після інсульту. Я живу в тій парадній. А ось сиджу під чужою парадною, бо в нас взяли і повикидали всі лавки. Ось це проблема. Двірника ще нема. У нас колись була двірничка, вона жила у нашому будинку. А тепер двірнички немає. Приходить звідкись, вона приходить один раз на тиждень. І ось люди самі чистять. Ну, сьогодні начебто знали, що ви приїдете, тож вичистили. Дві жінки були і чоловіки, і все почистили. Дивіться, яка чистота. А до цього було повно сміття, листя це гниле і таке інше.
А до этого было полно мусора, листья эти гнили и все такое прочее.
Телевізійний проєкт «Хто тут головний?» – це не розважальне шоу, це велика та кропітка робота, яку ми робимо з командою. Ми аналізуємо, інспектуємо, спілкуємося з одеситами, шукаємо проблеми, а головне – нагадуємо нашим депутатам, для чого вони прийшли до влади. Сьогодні ми перевіряли округ номер 3. Я не можу сказати, що тут все дуже погано. Десь в переулочках ми бачили тротуари, десь бачили навіть дороги, але проблеми є, починаючи дитячими майданчиками і закінчуючи відсутністю лавок біля під'їздів, де людям немає де сидіти. На сайті Одеської міської ради вказано, що приймальня пані Макогонюк знаходиться в будівлі Одеської міської ради на Біржовій. Отож, поїдемо туди та спробуємо поговорити з депутаткою. Запитаємо в неї, а як вона комунікувала з мешканцями округу номер 3, як вирішувала проблеми, чи вирішувала взагалі і що знає про свій округ. Це Перший міський, ми вирушаємо на Біржову. Це Одеська міська рада, і саме тут, десь серед коридорів, знаходиться приймальня нашої депутатки пані Макогонюк. В депутатському порталі вказано, що графік прийому депутатом або помічником депутата за попереднім записом. Також є контактний телефон 097 150 35 43. Ну, ми наразі спробуємо по традиції зателефонувати. Можливо, вдасться нам таки сьогодні зустрітися з нашою депутаткою, задати їй питання, які сьогодні турбують не лише мене, а...
Алло.
Да, вітаю.
Вітаю.
Мене звати Олександр, я журналіст телеканалу «Перший міський». А ми знімаємо телевізійний проект «Хто тут головний» на нашому телеканалі. Ми сьогодні були на окрузі №3, випуск про пані Макогонюк. Хотіли би, можливо, з депутаткою зустрітися, особисто поспілкуватися, декілька питань задати.
Якщо можна, декілька хвилин, я за кермом, я зараз десь припаркуюся, вам зателефоную, добре?
Да, дякую. А з ким я спілкувався щойно? Я так розумію?
Тетяна, помічник.
Помічник. Да, пані Тетяно, тоді чекаю.
Угу.
Телефонують нам, беремо слухавку. Алло, да.
Алло, доброго дня, це Тетяна, ви мені тільки що дзвонили. Я зрозуміла, що ви хочете взяти інтерв'ю Ольги Олександрівни. Скажіть мені, будь ласка, а мене турбує таке питання, а чи ви можете попередньо накидати мені питання, які ви будете їй задавати, і щоб на наступному тижні ви мені перетелефонували, і ми вже організуємо з нею зустріч?
Ми в цілому хочемо поговорити про там певні проблеми округу. Ми сьогодні там з мешканцями спілкувалися, вони нам озвучили там десь відсутність доріг, десь дерева не спиляли, десь дитячого майданчика немає. Ми хочемо з пані депутаткою поспілкуватися, почути її, чи була вона у себе на окрузі №3, чи спілкувалася з мешканцями, з одеситами. Ну, от в такому плані.
Ну, добре, ви мене тоді як, з понеділка чи вівторок продублюєте свій телефонний дзвінок, і ми вже з Ольгою Олександрівною, коли в неї буде час, коли буде зручно.
То ми на наступному тижні можемо розраховувати на зустріч, так?
Так.
Це 100%.
Ну так, а чому ні?
Все чудово. Тоді дуже вам дякую. Наберу вас вже після вихідних і будемо раді зустрітися з пані Ольгою.
Так. Добре, дякую.
Да, дякую. Гарного вечора.
Дякую вам також.
Дякую. Ви бачите, що робиться? Скільки ми вже випусків відзняли і сьогодні вперше з нами пішли на зв'язок. Ну, щось приємне таке є. Я дуже сподіваюся, що ми таки зустрінемося з нашою депутаткою, задамо їй питання, поспілкуємось. Вона розкаже про роки своєї каденції, чим займалась, обговоримо обов'язково проблеми і, можливо, навіть поговоримо про їх вирішення. Побачимо, що з цього вийде. Ну що, вихідні минули, а ми, в свою чергу, телефонуємо помічниці депутатки Макогонюк та будемо пробувати домовлятися про зустріч.
Алло?
Да, вітаю, пані Тетяно.
Доброго дня.
Олександр, журналіст Першого міського.
Так, Олександр.
Обіцяв вас набрати після вихідних.
Так, дивіться, я сьогодні переговорила з Ольгою Олександрівною, десь ближе до кінця тижня зможете набрати, вона скаже точно, коли зможе з вами зустрітися.
А ну ми на цьому тижні зустрінемося?
Ну, мабуть, скоріше, що ні, бо вона казала десь до п'ятниці, що пише раз, чи я вам зателефоную, і вона скаже точно, коли.
Ну, мабуть, скоріше, що ні. Таку відповідь нам надала пані Тетяна, помічниця депутатки Ольги Макогонюк. Ну, а що ви хотіли почути? Це у них нормальна процедура – годувати завтрашнім днем. А давайте послухаємо та згадаємо, що нам сказали в телефонному режимі на минулому тижні. То ми на наступному тижні можемо розраховувати на зустріч, так?
Так.
Це 100%.
Ну так, а чому ні?
Отже, що ми маємо? Депутатка, яка керувала стратегічним підприємством, аеропортом. Депутатка, яка оперує фінансовими інструментами, програмами, бюджетами. І депутатка, якій НАБУ оголосило підозру щодо багатомільйонних збитків. Мешканці округу №3, в свою чергу, не знають, хто представляє їх у міськраді. В приймальню ми так і не потрапили. Хоча варіанти були, ну, я так думав. Але нас, як завжди, культурно по традиції послали, ну, туди, ви зрозуміли. І проблеми на окрузі, здається, ніхто не поспішає вирішувати. І знову стоїть питання, те саме, що й завжди. Хто тут головний? Депутат чи люди, які щодня долають проблеми самостійно? Попереду нові вулиці, нові історії, нові герої. Ви дивилися проєкт «Хто тут головний?» на Першому міському. Я Олександр Подолюк. Побачимось.